Я вже все знаю, я на добрій дорозі, мені навіть нічого не говоріть, не збивайте мене з толку, бо я знаю, що я в істині. А чому ти знаєш? Бо мій тато був такий, і дідо мій був такий, і прадідо мій був такий. Оце опора, на яку деколи опирається людина. Мій дідо був такий, значить, це істина. Дідо курив дзигари, пив самогонку, но людина буде вірити так, як вірив її дідо, бо то дідо так вірив. Як ж можна вірити по-іншому, як дідо вірив? Та ж дідо курив і пив, і мав на селі три жінки. Ну, все одно треба вірити так, як дідо. От до мене це не доходить. Правду кажу, ніяк. Або людина вже родилась в якійсь протестантській конфесії, все, не чіпайте мене, я у істині, крапка. І умру в цій істині. В якій істині ти помреш? Досліди свою істину через Писання. І якщо мужі Божі високого рангу, такі як Мойсей, Ісая, Давид, Павло і інші, вони допитувалися в Бога, вони перевіряли свою істину, вони перестраховувалися, вони молили Бога: Господи, я добре розумію чи ні? То якщо вони так молилися, ну то повірте нам, в 100 разів більше треба так молитися, якщо молилися ці люди. Тому, брати і сестри, які би ми не були в істині, то нікому не помішає сказати дома такі Господу слова кожний день: Боже мій, я в істині, я молодець, я все правильно розумію, но на всякий случай, Господи, зри, не на опасному ли я путі. Подивися, Господи, може, то мені лише здається, що я в істині, а може, треба, Господи, би Ти мені щось трошки відкрив більше, ніж я розумію.